Вітаю всіх, хто зараз на каналі "Розділ на ніч". Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Друзі, сьогодні розпочинаємо знайомитись з твором Еразма Роттердамського «Похвала глупоті». І не дивіться на те, що книга написана п'ятсот років тому. Богиня Глупота щедро благословляє своїми ласками людей як і до Еразма Роттердамського, так і після, і продовжує робити це надалі. Сьогодні до вашої уваги передмова. Кому автор пише листа? Чому прізвище отримувача надихнуло на написання твору? І чи можна взагалі жартувати над людьми? Про це далі. Нещодавно я повертався з Італії до Англії, здолавши увесь той шлях верхи на коні. А щоб не марнувати часу на теревені з неуками, обмірковував спільні наші студії та згадував друзів, вельми вчених і вельми приємних, яких тут маю. Серед них тебе, мій Море, я згадував найчастіше. Звик бути разом з тобою, тому, перебуваючи далеко, мусів утішатися принаймні спогадами. Це для мене велика радість, і хай я згину, якщо в житті моїм траплялося щось приємніше. Отож, аби заповнити час, мало придатний для серйозних роздумів, став гадати, чим би його зайнятись, і надумав розважитись похвалою дурості. Ти запитаєш, а чи не Афіна Паллада таке нараяла мені? Відповім – ні. Першим навело на цю думку твоє родове ім'я Мор. Воно дуже схоже на давньогрецьке слово «морія» – дурість, від якої ти, за переконанням усіх, справді далеко, а порівняно з іншими перебуваєш навіть якнайдалі. Гадаю, крім того, ця забавка нашого розуму тобі сподобається, бо до жартів, як вчених, так і невчених, але сповнених дотипу, ти дуже охочий і в повсякденному житті любиш вдавати з себе Демокріта. Хоч ти винятковістю свого розуму відрізняєшся від звичайних людей, але завдяки лагідній вдачі й незвичайній допитливості повсякчас знаходиш насолоду у спілкуванні з будь-ким. Отже, буду радий, якщо приймеш на згадку від друга цю маленьку промову не лише як розраду, а й як пам'ятку варту уваги. Вона присвячена тобі, тому віднині вважай її своєю, а не моєю.
Бо знайдуться, можливо, огудники, які докорятимуть, що ці легковажні жарти занадто ущипливі для християнської доброчинності й не личать теологові, ба навіть волатимуть, що відновлюю стару комедію або, як і Лукіан, висміюю все підряд. Насправді ж їх ображає ніщо інше, як грайлива мова і жартівливі дотипи. Але до цього вдавалися і раніше, і навіть великі письменники. З давніх давен розважає, наприклад, Гомер війною жаб і мишей. Немало часу минуло й відтоді, як Вергілій оспівав комара й кандьор, а Овідій пустощі. Жорстокого Бусиріда славили колись софіт Полікрат і його огудник Ісократ. Главк вихваляв кривосуддя, Фаворін – Терсіта й Тириденну пропасницю, Сінезій – лисину, Лукіан – муху й блюзолиство. Сенека розважав читачів огарбузненням божественного Клавдія, Плутарх – діалогом Гріла Кабана з Одіссеєм, а Лукіан і Апулей – ослом. І вже не знаю, кому належить заповіт поросяти верескуна Корокоти, про що згадує святий Ієронім. Якщо ж цим критикам-розбишакам і цього мало, хай вважають, що я надумав трохи розважитись і, мов дитина, покататися верхи на довгій хворостині. Було б несправедливо позбавляти розваг будь-кого в житті, тим більше не дозволяти жартів ученим і письменникам, особливо якщо вони, бавлячись, роблять водночас серйозну справу. Адже читач, якщо він, звичайно, не останній бовдур, краще сприймає жартівливий дотеп, аніж вчену нудоту, коли один, наприклад, вихваляє риторику чи філософію у довжелезній промові, складеній із чужих думок, другий перелічує заслуги якогось володаря, третій підбурює до війни з турками, четвертий передбачає майбутнє, п'ятий робить проблему зі справи, не вартої дірки від бублика. Таким чином, найдурніше грати дурника в серйозних справах, а найприємніше, навіть дурниці мовлячи, показувати, що ти не дурень. Та хай мене судять інші. Але, якщо мене, звичайно, не обманює філавтія самолюбивість, нерозумну глупоту я похвалив тут не так вже й нерозумно. А щодо можливих звинувачень у надмірній ущипливості, то скажу: кпити з людських слабостей завжди дозволялося, аби лиш кпини ті не виходили за межі пристойності. Тим паче мене дивують нинішні тендітні душі, які, окрім пишних титулів, майже нічого іншого не можуть зносити. І навпаки, чимало є псевдопобожних, які легко терплять найтяжчу, заподіяну Христові образу, але не зносять навіть найменшого жарту щодо папи або короля, бо знають, що це може позначитись на їхньому добробуті.
Чому, нарешті, коли хтось шпетить людське життя загалом і нікого не картає зокрема, називають це наругою, а не настановою або повчанням? Щоразу, коли я кепкував над іншими, я висміював і себе. Хіба я глумився б над собою? Нарешті, якщо хтось викриває вади всіх без винятку, то картає не окремих людей, а людські вади. Отож, якщо хтось виступить і почне кричати, що саме його образили, він лише виявить свою нечисту совість, а то й страх. Набагато вільніше і дошкульніше, часто незважаючи навіть на титули, жартував святий Ієронім. Але ми, крім того, що не чіпаємо імен взагалі, ще й прагнемо триматись такого стилю, щоб розсудливий читач легко міг збагнути, що ми більше прагнемо розважити, аніж покепкувати. Ми не будемо, за прикладом Ювенала, розворушувати прихований смітник людських злочинів, а прагнемо радше показувати смішне, ніж огидне. Якщо комусь не до вподоби й ці пояснення, хай пам'ятає: лайка глупоти все одно, що почесті. Я її наділив вустами і тепер мушу їй служити. Та чи не годі вже, мій оборонцю, тебе вмовляти? Адже й не вельми славні справи ти зумів би захистити вельми славно. Бувай же здоров, найкрасномовніший Море, і морію дурість, немов свою, найласкавіше борони. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і не забувайте коментувати, як, до прикладу, Оля Гук, за що їй величезна подяка. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.